Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Максим приїхав на Луцький ринок. Друзі, а для чого? Для того, щоб вам показати, які автівочки сьогодні пропонують на Луцькому ринку. Хочу сьогодні відео вам показати бюджетні кросовери. Чому кросовери? Тому що незабаром в нас буде зима. Нам потрібен що? Високий кліренс або повнопривідний автомобіль для того, щоб можна було спокійно їздити і пережити цю зиму. Тому сьогодні відео разом з вами подивимося всі бюджетні кросовери, які зустрінуться мені на очі. Всім приємного перегляду. Поїхали. Стоп, а кепка яка в мене? Що по чому? Все, все відповідає. Ну що ж, який самий популярний бюджетний кросовер на луцькому ринку? Як ви гадаєте? Дивіться, друзі. Звісно, це Nissan Qashqai, тому що у нас на одному кусочку тут, подивіться, одразу чотири автомобіля стоїть. При тому, що різні по кольору, можна чорний, білий, сірий, який хочете. Є, бачу, на автоматі, <laughs> є на механіці. Давайте так швиденько вам покажемо оці два автомобіля і трохи, як завжди, технічної частини. Чому це класні бюджетні кросовери, тому що в них гарні дизельні двигуни, у них є звичайний гідротрансформатор. Тобто ці машини можна спокійнесенько розглядати до покупки. І коштують вони від одинадцяти до чотирнадцяти тисяч доларів. Все залежить, яка коробка, який мотор і який пробіг і стан кузова. Тому що комплектації тут також є максимально різні. Можна з панорамою, камери триста шістдесят. Коротше, все на світі. Дивимося, скільки коштує цей автомобіль. Почнемо з цього. Плюс два, одинадцять п'ятсот, один і п'ять, дизель, механіка, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Є номер телефону продавця. Безключового немає, панорами немає. Є гарна зимова гума. Дивимося на цей автомобіль. Кашкай. Тут в нас вже повний привід. одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті шістнадцять пробіг, дванадцять триста п'ятдесят. Повна, щось, повний комплект. Тут в нас вже є безключовий доступ, шкіра, підігріви сидіння і все інше. Який є плюс у Nissan Qashqai? Тому що у вас є можливість вибрати чи звичайну коротку базу п'ятимісний автомобіль, чи довгу базу сімимісну, чи на передньому приводі, чи на повному. Тобто за ваш бюджет, е- які хочете можливості. Йдемо далі. Як там ото відео? Ходи. Бачиш? Отак, раз. <laughs> Ходи. Так, дивіться, ну білесенький гарно виглядає, у нас гарні фари вже, ксенончик стоїть, є панорама, є безключові, оригінальні диски від Nissan. Скажіть, гарно виглядає. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять один, одинадцять вісімсот. Рідна фарба, Bose, підігрів сидінь, Камера, клімат, шкіра, все на світі. Йдемо далі. Ну, цей також дуже гарно виглядає, тому що це мій улюблений колір. На ньому не видно грязюку і взагалі виглядає круто. Панорама є, безключового немає і на тканині. Дивимося, номер телефону одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу, рідна фарба, одинадцять шістсот. Ну, як бачите, ви можете обрати для себе будь-який з цих кашкаїв. Друзі, який є мінус у Nissan Qashqai? Те, що він інколи зустрічається ржавий. Треба уважно дивитися на пороги, відкривати двері і дивитися, чи немає там іржі, чи немає там прищиків. Дивитися обов'язково на задню ляду. І якщо вам уже на цьому етапі автомобіль сподобався, обов'язково заїхати на яму і подивитись його знизу, тому що дуже часто, ну прям, мабуть, дев'яносто відсотків автомобілів, які нам зустрічаються, які у нас на перевірці, коли ми на яму, на підйомник заїжджаємо, вони знизу гнилі. Тобто сам кузов цілий, але навісне, пружини, всі болти, амортизатори, стойки, ну коротше, абсолютно все ржаве. І дуже часто в цих машинах, коли ви подивитесь по авторі, в оголошенні пише автомобіль оброблений. Знаєте, як він оброблений? На продаж. Тобто по іржі взяли і пофарбували. Бюджет двадцять шість тисяч євро. двадцять шість вісімсот. Бюджет <laughs> не думаю. О, оцей автомобіль обов'язково треба показати, тому що він також є одним із самих популярних. Хто з людей, коли обирає для себе кросовер, не дивиться на Tiguan? Та всі на нього дивляться. Тому що що всі знають, що технічна частина у цих машин класна. У них є один мінус – це їхні оригінальні пробіги. Вони завеликі. Тобто в середньому в районі двісті п'ятдесят триста тисяч. Так, дивимося, що по цьому автомобілю. Бачу, що у нас гарна оптика, передні парктроніки, противотуманочки є, диски є, гарна зимова гума, панорама також присутня. Ну, чуєш, по комплектації класно. Ну і знову виграшний колір. Так, дивимося, давай. Що ми тут маємо? Механічна коробка без підфарбувань, дванадцять п'ятсот євро. два і нуль дизель, сто сорок кінських сил, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Також є номер телефону продавця, все це є. Я хочу звернути вашу увагу, якщо цей пробіг дійсно оригінальний, то ця ціна реально адекватна за цей автомобіль, тому що їх, і ще раз повторюсь, дуже мало з оригінальним пробігом двісті. Давай тепер подивимося по комплектації. <clears throat> По комплектації бачу також вона гарна, тому що в нас є двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь, велика магнітола з навігацією, повністю шкіряний салон, автомобіль сам паркується, датчики тиску коліс, круїз-контроль, датчики світла, чотири склопідіймачі, ну коротше. Як ви можете побачити, ну, по комплектації класно і салон виглядає також шикарно. Немає нічого там е- потрісканого, пофарбованого. Тому що ставимо лайк і йдемо далі.
Дубль десять. <laughs> Зараз буде п'ятнадцять. Ти юбку опусти нижче, я не можу. Для людей як я буду дивитися. <laughs> Так, ідемо далі шукати автомобіль. Так, є в нас Mazda, але, друзі, на луцькому ринку в основному дизельні всі машини. З Маздами дизельними ми не працюємо, тому що в них дизельні двигуни погані, в них дуже багато недоліків і є навіть такі екземпляри зустрічаються, що на сто-сто двадцять тисяч там вже роблять капіталки. Тому до нас за перевіркою дизельних Мазд можете не звертатись. Так, ідемо далі. Дивись, бюджетна Toyota. Ну, вон ще одна, ще один кросовер стоїть, бачиш? <laughs> А тепер цей подивимося. Що я можу сказати?
Люди не знають, що ти ще купив.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Потім розкажу. Ладно, хто уважно, той подивиться. Ну, трошечки покажемо і все. Так, що ми можемо сказати стосовно цього автомобіля? Тойоти, ну, Тойоти управляє мечтою. Тобто, що ми знаємо? Що береш і їздиш. Так, інколи вони ламаються, але це не так часто. У Toyota є проблема з іржою, особливо на старих машинах. Тому обов'язково, як Nissan Qashqai, треба заїхати на яму і подивитись, чи знизу вона не згнила. Але технічна частина щодо коробок до двигунів, все добре. Так, дивимося, це вже автомобіль в нас на реєстрації, тому якщо шукаєте автомобіль на реєстрації, не забувайте у продавця запитати, яка у нього продаж, перший, другий чи третій, тому що потім можна попасти на гроші. Бачу, максимальні фари, противотуманочки є, оригінальні диски, вже така літня гума, ну була зимова, вже практично літня. І дивимося, так, що ми тут маємо? Дизель два і два, п'ятий рік, дев'ять тисяч доларів, є номер телефону. Ну, автомобіль мені вже подобається, тому що у нього також затонований лобаш. Давай в салон. Д чотири Д. Мені дуже погано видно, але я спробую подивитись. Так, мультикермо є, сидіння є з перфорацією, складання, електрика дзеркал, повний привід, клімат-контроль. Ну, коротше, в принципі, є все для того, щоб їздити комфортно. А хочу звернути вашу увагу, тому що ми вже показали декілька вам автомобілів. І не забувайте, що кожен автомобіль, який ми вам показуємо, є номер телефону продавця, є ціна, є технічна частина автомобіля. Якщо вам все влаштовує, ви можете набрати по цьому номеру і поспілкуватися, сказати, я побачив MAX AUTO ваш автомобіль, скажіть, будь ласка, дійсно технічна частина класна, фарбований, не фарбований, готові ви на всі перевірки. Якщо він каже так, телефонуєте нам, ми все перевіримо, надамо вам відеозвіт. Якщо треба, заїдемо на С Т О, ну тобто надамо вам повністю всю інформацію і свої рекомендації. Посилання на наш прайс залишаю під відео.
Треба всім сказати, що кросовери ніколи не бувають бюджетними, <laughs> тому що завжди вони коштують гроші, я не знаю. Подивіться на Touareg, який був у мене, там тринадцятий рік за двадцять п'ять тисяч його ще попробуй купити, пошукати. <laughs> Так, друзі, дві Honda cr-v, також популярні автомобілі на нашому ринку. Чому? Тому що що? Це Honda, японський автомобіль, як і Toyota, вони дуже надійні, але як і у всіх японських машинах, є проблема з корозією. Тобто, якщо у нас є великий скол на капоті, то капот у нас згниє. Якщо у нас є, не якщо у нас є, а в основному у нас є іржа по нижній частині, то також перед покупкою треба звертати увагу, дивитися на підрамник, дивитися на стійки. Але, як правило, на кузову іржі немає, тільки на навісному. До технічної частини, як до всіх японських автомобілів, питань немає, якщо пробіг адекватний, а не пів мільйона кілометрів. Так, дивимося на цей автомобіль. Бачу, що тут, що тут у нас топові фари. Парктроніки передні, задні також є, як і на тому, так і на цьому. Оригінальні диски. Ну, взагалі, автомобіль специфічний. Він специфічний своїми формами, тому що у нього морда якась незрозуміла. Задня частина, давай одразу покажемо, також незрозуміла. Ну, незрозуміла для мене. Тому ви напишіть в коментарях, чи вам там зрозуміло, чи ні, <laughs> подобається, чи ні. Ну, мені якийсь він такий залитий. Я вже не перший раз хотів собі його придбати, тому що, ну, він мені як технічно подобається, він високий, тобто питань до нього немає. Але от кузов його мене завжди відвертав. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Е, автомат, сертифікат є, дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок п'ять пробіг, чотирнадцять сімсот. двісті сорок п'ять пробіг для цього автомобіля також є нормою, тому що у них така ж сама є проблема, як і з вагом, що оригінальні пробіги далеко за триста. Дивимося, давай одразу по комплектації трохи подивимось. Є алькантара в класному стані, шкіряні вставочки, мультикермо. До речі, по салону дуже збережена, і куліса не затерта, і є підігрів сидінь. Давай подивимося по цьому автомобілю. Цей мені подобається більше, тому що він білий, у нього чорні диски. <laughs> Це як я полюбляю. Тут в нас десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять дві тисячі пробіг, ціна тринадцять дев'ятсот. Дивимось далі, що гума в нас зимова, трохи вже стара потріскана, але зимова. Давай подивимося по комплектації. Сидіння також комбіноване, мультикермо є, тут уже велика магнітола з клімат-контролю, складання дзеркал, електрика також присутня. Що, прикольні автомобілі, прикольні, але треба от гарнесенько пошукати, передивитись сто п'ятсот оголошень, щоб дійсно знайти гарний технічний автомобіль з невеликим пробігом. Пішли далі. Автомат тут класний, звичайний гідротрансформатор, механіка безпроблемна, двигуни безпроблемні. Я ж уже сказав, що це японські автомобілі, вони технічно круті.
Ми прийшли до того автомобіля, про який я мріяв. Ну, от, дійсно, я от на нього дивився, мені він дуже подобається, він мені подобається за формами, тому що він великий, в нього великий кліренс, у нього є повний привід, звичайний автомат гідротрансформаторний, плюс по дизельним двигунам питань немає. Але коли я вже, як завжди, зміг собі дозволити придбати цей автомобіль, вони вже вкатані. У дизельних машин вже дуже великі пробіги. Також ці автомобілі, вони зустрічаються з іржою, фарбованими елементами, зі шпаклею. Ну, я таке не люблю купляти. <laughs> Так, друзі, давайте подивимося щодо цього автомобіля. Це мені взагалі прям щас... Так, даємо задаток. Дивись, білий, на чорних дисках, на, лі... на зимовій гумі, все, мені подобається. Беремо. І ще й рідна фарба, автомат, повний привід, навігація, клімат, десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять шість пробіг, тринадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Друзі, пробачаюсь, можливо, ви зараз напишете, що це не бюджетний кросовер, але саме стільки плюс-мінус треба грошей, щоб обрати якийсь гарний для себе варіант. Я розумію, вони є там по сім, по вісім, якісь туксони, але ж вони вже старі, що капець, що там вже немає що купляти. Понятне діло, коли десь від власника продається, то там теж ціна буде не вісім, а десять за того ж туксона. <laughs> Так що все треба спів-, співставляти, типу ціна, пробіг, скільки власників і все інше, історія автомобіля. Взагалі підсумую, що менше десяти тисяч доларів навряд чи вийде придбати гарний кросовер. Дивимося по комплектації. Блін, тут ще безключовий доступ є, Кать. Поїхали додому за грошима. <laughs> Повністю шкіряний салон, є підігрів сидінь, автомат, мультикермо. Дивіться, великий монітор, є этот, клімат-контроль. Ну, от дивіться, от в цілому салон дуже гарно виглядає, сидіння не порване, підлокітник не тріснутий. Камера також присутня, безключовий є, фаркоп є, щоб зимою можна було насаджувати оцих от гонщиків, які там ззаді їдуть. <laughs> Зразу раз і насадили. <laughs> Подобається вам цей автомобіль? Тобі подобається? О, бачите, жінки подобається, все, вона оцінила. Пішли пошукаємо, що і які є ще варіанти. О, дивіться, є в нас Дачія. Бюджетний? Бюджетний. Виглядає він дуже цікаво. Це такий, знаєте, автомобіль роботяга, який і в поле, і на рибалку, і щось там потащить, якийсь прицеп.
Він вам в цьому з легкістю допоможе. Що технічна частина класна, один і п'ять дизелей, К дев'ять К круті, ресурсні. Тут звичайні металеві диски, також зимова така гума, один і п'ять дизель, дванадцятий рік, двісті двадцять один пробіг, номер телефону дев'ять триста. Релінги є, по комплектації все дуже просто. Кондиціонер є і це добре. Так от виглядає задня частина. Нічого собі, подивіться, який бюджетний кросовер. Це у нас Discovery. Бюджетний чи ні? <laughs> Так, я шуткую, двадцять одна тисяча доларів він коштує. Так, більше тут такого я нічого не бачу. Ну, пішли, пошукаємо. Хочеться десь в районі там дванадцяти-тринадцяти тисяч доларів щось понаходити, вам показати. Є ось на прикладі ей ікс тридцять п'ять, популярний автомобіль, білесенький, на ксенонах, на зимовій гумі. дванадцятий рік, два нуль дизель, сто дев'яносто дев'ять пробіг, чотирнадцять шістсот. Автомат, повний привід. Який є мінус по цим автомобілям по повному привіду? Треба дивитися, чи він працює. Обов'язково перед покупкою треба заїхати на підйомник і його перевірити, тому що це одне із слабких місць цього автомобіля. Тобто до коробки автомат питань немає, до мотора немає, а до, до повного привіду все-таки є. Бачите, у нас комбінований салон, шкіра плюс тканина, клімат є, підігрів є, мультикермо. У нас все це є. Чотири склопідйомника і складання дзеркал. Друзі, е, Renault Stepway. Ви зараз напишете, який це кросовер, це ж хетчбек, ти що, капець здурів? Ні, друзі, подивіться, що це в нас він в групі кросоверів. Чому в кросоверах? Ну тут явно видно, що тут, я не знаю, тут дуже багато місця до крила, тут дуже багато <laughs> місця до порогів, тобто ви спокійнесенько можна на ньому поїздити десь на природі, на рибалки і все інше. Але ж який є мінус, у нього немає повнопривіда. Але в нього є гарна технічна частина, є один і п'ять дизеля, є гарні один і чотири, один і шість бензин. Без питань працюють ці автомобілі. Гарний колір, бачите, у нас диски гарні. А, це у нас, до речі, не диски, це ковпаки. Зимова гума є, трохи стара, потріскана, але є. Він має вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, шістдесят шість пробігу, офіційно, номер телефону одинадцять триста. Чуєш, нова машина.
шістдесят шість тисяч пробігу. Не сто дев'яносто дев'ять, а шістдесят шість. Так, до речі, мені цей автомобіль подобається більше, чим попередня версія, тому що дуже цікаве вже кермо, є круїз-контроль, клімат-контроль, склопідіймачі, сидіння в гарному стані, два склопідіймачі, електродзеркала. Давай подивимося з задньої частини, як він виглядає, щоб у людей вже було повне розуміння. Парктроніки є, але тут розраховувати на якусь якість матеріалів, комфорт, ну, не варто. Це той ж самий автомобіль, як і Dacia, е, так і Renault Sandero, тобто там все таке, все таке пластикове, дубове. Це такий гарний автомобіль, технічно, з маленькими витратами, який не гниє, тому що ми знаємо, що кузов у них прямо от максимально класний і надійний. Пішли далі. Так, ну що ж, йшли, йшли і побачили одинадцять сімсот. Так, щодо цього автомобіля, це у нас гарна альтернатива ей ікс тридцять п'ять, тому що технічна частина абсолютно однакова. Тому обирайте для себе, що вам подобається більше по салону, по кузову, ну, що виглядає краще, на вашу думку. Що стосовно цього автомобіля, бачимо, що гарна комплектація, оригінальні диски, гарна зимова гума. Давай подивимося щодо технічної частини. Десятий рік, один і десять дизель, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, шкіра, навігація, підігрів всіх сидінь, зимова резина, одинадцять сімсот і є номер телефону продавця. Е, Взагалі, як правило, такі автомобілі коштують трохи дорожче, там дванадцять з половиною, тринадцять тисяч доларів. Не знаю, можливо, людина там швидко хоче продати, вона на транзитних номерах, тому дзвоніть, питайте, що, які в нього є нюанси по автомобілю. Безключовий доступ одразу бачу є, повністю шкіряний салон, навігація, в нас присутня шестиступочка, мультикермо, шкіряне складання дзеркал, це все є. Ну, до речі, візуально, в принципі, кермо виглядає гарно, сидіння виглядає гарно. Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Як ви бачите, на луцькому ринку все-таки трохи є вибору по кросоверам. Все залежить від вашого бюджету, тому ви вже там можете і обирати по комплектації. В цілому ви мене зрозуміли, да, що на гарний кросовер треба бюджет, ну, хоча б там дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Тоді у вас буде гарна технічна частина, гарна історія, там, можливо, трохи буде підкрасів, але підкраси то не страшно, ще раз вам повторюю. Всі ці автомобілі, які ви сьогодні побачили в відео, ми їх не перевіряли. Ми вам просто показали, що вони є, скільки вони коштують, і трохи розповіли технічну частину. Тому ще раз нагадую, якщо вам щось сподобалося сьогоднішнє відео, телефонуйте продавцю і спілкуйтесь. Тому що в підтримку каналу, будь ласка, підпишіться на наші соцмережі, посилання на них залишу, у відео вам їх покажу. Будьте з нами, з нами весело і з нами все інформаційно. Ви знаєте, який автомобіль куплять і за скільки грошей. Все, па-па.
She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another day. But she asked for, she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. Something beautiful. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful.